І ми прийшли не самі. Що це таке в мене?
Чемодан.
Така валіза. А що з валізою роблять? Ну для чого валіза?
Для того, щоб коли кудись їхати, є чи стояти. І так.
Так, це валіза для подорожей. Сьогодні ми прийшли, приїхали у таку подорож до вас. І ми не самі, ми з друзями. А ну, цікаво, хто там такий буде. Яке скоро свято дуже велике?
Пасха.
Так.
Скоро вже буде Пасха.
Ану. Так, є у нас м'ячик. Зараз ми познаємо. Зараз не можу я дістати, хто тут у нас такий. Дивіться, таке ціпа маленьке, курчатко і зайчик пасхальний. Вони мають ще писаночку. Так, а ну писаночка витягують. Ні, не можна, писаночка тут стоїть. І вони будуть з вами виконувати різні завдання, знайомитися і слідкувати, щоб ви були чемні, добре?
Так.
Зараз ми з вами, вони тут будуть, добре? Потім ви захочете, можете на них подивитися, взяти їх в ручки. Зараз ми з вами познайомимося, бо я трошки вже вас забула, ну багатьох я знаю, а когось я не знаю. А є тут Аліса Володимирівна, вона взагалі майже нікого не знає. І зараз ми познайомимося. Будемо кидати м'ячик і будемо казати, що ми найбільше любимо їсти. Добре?
Так.
Ану, як тебе звати?
Аліна.
Що ти любиш їсти? Яка твоя улюблена страва?
Конфетку.
Конфетки, цукерки. Дякую, давай кидай назад. Отак, зловила. Ану.
Андрій.
Що ти найбільше любиш їсти?
Круасан.
Так, дякую, кидай сусідові. Не мені, сусідові кидай.
А, то желейки.
А, і желейки. Ну, поки що у вас дуже смачне все.
Я Денис.
Дуже приємно.
Я люблю їсти піцу.
О, дякую. Давай кидай сюди на цей ряд. А зараз кинуть туди.
Я Карина.
Дуже приємно.
Я, я люблю їсти круасан.
Угу, дякую. Хочеш, кидай туди, хочеш туди.
Для дівчат.
Настя.
Так, що ти любиш їсти?
Люблю їсти так картоплю фрі, наггетси, кетчуп і, і піцу.
Ой, ой, як багато всякого, дякую. Ану, дівчинці давай.
Я люблю їсти, мене звати Зіна, я люблю їсти картошку фрі.
Дякую.
Дай сюди таке.
А що, ніхто вареники, борщики не любить?
Правильно?
А ну, хто це?
Соломінка.
І що ти найбільше любиш їсти?
Вареники.
Так, дякую. А з чим любиш вареники?
З картоплі.
Дякую. А ну, давай, кидай.
Мене звати Матвій. Моя улюблена страва – суп, шоколад, макарони з молоком та й гречка.
Це все разом чи це все окремо?
Так, окремо.
А, дякую.
Ану, піднімайте м'ячик.
Мене звати Максим. Я люблю бутерброди.
Дякую.
Мене звати Вася. Я люблю борщ.
Ага, дякую, молодець.
Мене звати Евеліна. Я люблю суші.
Угу, дякую.
Мене звати Софія. Я люблю желейки і круасани.
Дякую. Ану, кидайте Наталі Дмитрівні. Що Наталя Дмитрівна любить?
Мене звати Наталя Дмитрівна, і я люблю їсти каші з салатом.
О, як дуже корисно, дякую. А ну, як звати мене?
Вікторія Миколаївна.
Невже ви мене пам'ятаєте? Мені дуже приємно. А я люблю їсти, я люблю пюре, я люблю шашлик, я люблю піцу, я люблю тортики, я люблю тістечка, я люблю все-все те, що не я готую. Так, а ну?
Мене звати Аліса, і я теж дуже люблю піцу і суші.
А ну, що Людмила Богданівна любить?
Так. А Людмила Богданівна так наслухалася, що вже аж слинка тече. Е, мене звати Людмила Богданівна, і я найдужче люблю червоний борщ з сметанкою.
О, будемо всі знати, що ми будемо готувати. Дякую, дітки. Знаєте, про що ми сьогодні з вами хотіли поговорити? Про добрі справи. Як ви вважаєте, треба робити добрі справи? Чи не? А які це добрі справи?
Так! Допомагати мамі. Допомагати нашим друзям.
Так, є дуже багато добрих справ. Зараз ми з вами про це ще будемо говорити. А взагалі ви робите якісь добрі справи чи ні?
Так!
Так, ну зараз будемо перевіряти. Скажіть, будь ласка, ви вже вмієте писати чи ні?
Так!
Що, цілі слова вмієте писати?
Так!
Дивіться, у нас є дерево. Воно трошки сумне. А чому воно сумне, як ви думаєте? Що йому не вистачає? А давайте зараз на листочках, в мене ще є метелики.
Листочок.
Метелики будуть у нас зверху. Напишемо добрі справи, які ви робите. Ви собі подумайте, які добрі справи протягом останнього часу ви робили. Але будемо старатися дуже чесно. Добре? Давайте я даю вам поки що по два. І ви пишете коротко, ви потім розкажете, що то таке. Коротко пишете добру справу.
Може, комусь треба буде три?
Ви зараз будете казати, зараз і метелик вам там. Беріть олівчик чи ручку, чим ви пишете.
Чи треба більше?
Крила.
Тут є.
Крила.
Ану, подумайте собі. Буду допомагати. Давай. Ану, кажи, що тут у тебе?
Я гарно вчуся.
А як ти гарно написав, молодець. Це дуже добра справа і дуже важлива. Давай ми це зверху. Можна тут? Давай зараз листочок, а тут?
Я йду в школу.
Це теж добра справа. Давай я тобі заберу двосторонній цей скотч. Ану, бери, приклеї. Давай тут, листочок.
Читай уважно, що ти пишеш.
О, дивися, дерево вже трошки веселіше виглядає, правда?
Ставай ту чергу.
Можеш, хочеш ще щось написати? Ні, ви сідаєте зараз по одному. Хочеш ще щось написати? Не хочеш? Добре, сідай. Так, молодець. Давай тут, Соломія, ходи.
А ну що в тебе?
Та я прочитай, що тут пише.
Я до
Допомага.
я допомагала братику.
А що ти допомагала братику? Сама хочеш зняти? Давай.
Це коли він давно,
А у тебе братик є у цьому класі, правда? Так.
Є?
Е, а що ти допомагала Матвієві?
коли він упав літом, то він зробив собі отакі очі.
А, і ти допомагала. Молодець, це дуже важливо. Завжди треба не тільки братикам і сестричкам допомагати, а всім, хто цього потребує. Так, а ну давай що на другому?
Угу.
Чи... Молодець, чекай. Давай вже тут стій, чекай. А ну зараз будемо дивитися, давай, Соломійка, мені я буду тримати листочок твій.
Помагаю мамі.
Оп, листочок куди. А ну що там на другому листочку?
Гарна. Чудово.
Ого, тут вже так
Я
Чекайте, чекайте.
багато добрих слов підходить.
ранку мого котика спасла, коли він був на дворі.
Настя, вставай в чергу. Настуся.
О, Соломія врятувала свого котика. Бачиш, яка там історія цікава мала бути. Це теж добра справа. Так, давай і цей, і цей давай поряд, бо це продовження. Давай мені листочок цей. Давай, ти вже готуєшся, Настя. Андрій, пропустимо Настю, це джентльмен, правда? Ну добре, давай, Настя.
У мене
Допомогти тобі?
на коридорі.
Давай, чекайте, бо у нас затримка. А ну така. Оп. Все, дякую, Соломійка.
Ну,
Мамі тато.
А ну що ти мамі і татові допомагала?
Допомагав.
Угу. А що ти допомагала мамі і татові?
Гарна.
Почекай, почекай.
Коли мама була хвора, то їй.
Ти дбала про маму. Це дуже важливо, молодець.
Андрійку, стань у бік.
Чекай, Андрійку, чекай, зараз. Чекай, Аріночка, чекай трошечки.
Ну, я знімаю діток.
Дякую. А ну, давай, що Андрійко робив яку добру справу?
всі молодці.
Що я давав котику пити.
Давав котику пити, це дуже важливо, молодець. Якщо б ми не дбали про наших тваринок, вони б не вижили без нас. А.
Я давав котику їсти.
О, і їсти ще й навіть давав, не тільки пити.
Ти щасливий котик.
Молодець.
Що я ходжу в школу.
Це то, на, давай приклею листочок. Це дуже важливо. Так, а ну давай, приклею. Але давай вище трошки листочки.
Десь поверху, та, бо не падуть.
Ой, дякую, молодець, Андрій, сідай.
Даже дерево гарне.
А ну, ти скажи, що тут у тебе?
Гарна.
Нічого.
Вчити.
Ага, гарно вчишся. Молодець, давай, приклеїш. Чекай, чекай назад. Приклеїй. Клади листочок, на. Він липне. Клади.
Дякую. Дивіться, вже яке у нас дерево дуже веселе. А ну, ще у кого? Так, Аріна ще не доліпила. Чекай, дзвіночка, ну що ще у тебе?
Ого, так так написано?
Мам, мамі, мамі помагати.
Так, а що ти допомагаєш мамі? Чи все, що треба?
Ліза.
А, мама Ліза у тебе, і ти мамі допомагаєш. Це у вас засекречено, що ти допомагаєш. А ну, а що тут?
Я хочу. Дружу.
І що тут? Обні...
Обмі.
Обнімаю. Це дуже стає приємно, коли ти з кимось дружиш і когось обіймаєш. На, звичайно, можна.
Ого, це красота.
Дивіться, яке вже веселе. Дякую, Аріночка, сідай. А ну що у дзвіни?
Я допомагаю мамі витирати ліжко.
Дуже важливо, дякую. А ну давай знімаємо тут. А ну клей свого метелика. Так. Дякую. А ну, Евелінка. Ну, чекай, я тобі поправлю кофточку, добре?
Я сижу з сестричкою і її.
А у тебе маленька сестричка чи велика?
Маленька.
Молодець. Це для мами дуже важлива твоя допомога. Давай я тобі допоможу зняти. Так, ну оп, на, клей. Хочеш тут можна, дивися, дерево так має багато листочків. Так. А ну що там, читай, що там на метелику у тебе?
Я вчусь.
Так, це теж дуже добра справа, бо ти вчишся.
І ще гарно вчиться, не просто вчиться.
І ще й скромна, бо не написала, що гарно вчиться. Молодець. Так.
Я допомагаю мамі мити посуду.
Молодець, це теж дуже добра справа. На. Ти взагалі у мами помічник толково, не піднімай. Тут давай, добре? Так, дякую. А ну хто ще не був? Каріна, що там у тебе?
Допомагаю
Молодець. Чекай. Ну, давай. Що там у нас? У тебе теж є сестричка? Так, а ну давайте я приклею листочок. Тут можна клеїти.
Маруся.
Так, о, добре. А ну.
Допомагаю бабусі
Так, це теж дуже важливо.
Що там, це тут багато?
Так, на, ну приклеюй метелика. Тут збоку можна клеїти.
Ще багато наклеїла.
Як дуже багато добрих справ ви робите, молодці. А ну що в Софійки?
Ще допомагай мамі, а так скажеш, що робити.
Молодець. А ну приклеюй.
Аріна.
Так, о, о.
Я
Що там?
Я допомагаю мамі.
Ти тут. Так, молодець.
І ще.
Я, я закриваю двері.
Так, це дуже важливо, особливо коли у мами там чи у когось іншого, ну давай я знімаю тобі зайняті руки, і ти не маєш, не має людина чим відкрити двері. Давай, хочеш клей тут, з цього боку.
Ну там гарно.
Так. О, молодець. А ну, Максим. Ну, Матвій там твір пише.
І запечатається.
Ходиш до школи, теж дуже добра справа. Так.
Треба було написати, ти гарно читати вже вмієш.
Ану. Ану. Так, листочки ростуть на дереві дуже по-різному. Вони ну, у всі у всі сторони. Давай тако притиснемо, щоб не... Дякую, Максимчику.
А в тебе ще на метелику є, Максимко, ну неси.
Так, тебе
Ще й метелик те такий гарний там написаний.
Ану, ще.
Тебе ще там щось є?
Матвійку, ти ще дописуєш?
Ти ще щось знайшла?
О, ану.
Добру справу? Кажи.
Я вже написала.
Так, давай.
Я маю два песика.
Ага, і ти їх доглядаєш?
Так.
Даєш їм їсти?
Так.
Даєш їм пити?
Так.
Ну, молодець.
Усе даю.
Ти дуже хороший господар. Давай, приклеїмо.
Може, посередині,
Де?
Подобається.
так.
Клей, так, клей, клей.
Бачите, яке
Скрізь.
Але що,
гарне дерево вже вийшло?
Потім подивитися на дереві листочки скрізь ростуть.
але зверніть, зверніть увагу, що листочки, як вони чіпляють, що хвости не догори дригом.
Я люблю маму.
Це теж дуже добре. На.
Я
О.
Я люблю учительку.
О, як важливо. Це вчительці має бути, напевно, дуже приємно. А це ти цю вчительку любиш чи якусь іншу? Так? Це дуже хороша справа і дуже приємно. Молодець. А ну, тримається нічого, то вже не відклеїться, напевно. Ні-ні-ні, давай, вже нехай буде так. Все, молодець, дякую. А ну ще у дзвінки.
Я завжди даю хом'якові їсти.
Так, це теж дуже важливо, давай я тобі зніму. Ну, на, приклею свій листочок. Дивіться, яке в нас вже дуже гарне дерево і скільки метеликів над ним літає.
О, молодець, так, так воно буде ще краще.
О, дякую.
Молодці.
А ну що, Матвія? Що?
Я допомагаю своєму найліпшому другу, коли він мене кличе.
Так, дякую.
Це цілий твір.
А ну, це зараз чекай. А можна запитати, хто твій найкращий друг, чи це секрет?
Цілий твір.
Андрій.
Ага, молодець. Давай, приклею цей листочок.
Андрій приклеює, що має доклеїти?
Давай. О, як багато. А ну.
Я допомагаю, я допомагаю сестрі, коли вона падає.
Ага, молодець. Бачиш, ти допомагаєш Соломії, Соломія допомагає тобі. На. Так.
Я допомагаю моєї мамі донести додому пакет.
Дуже важливо. Ти справжній помічник. Мужчина. На.
Так.
Знаєте?
Дякую.
Хорош.
Дивіться, дітки, гарне стало наше дерево, вже не таке сумне. А ще дуже багато хороших справ ми можемо робити, яких ми тут не написали. Що ми можемо ще робити?
Допомагати мамі.
Так, допомагати мамі, допомагати татові, допомагати другу.
Друзі.
Ми можемо, наприклад, коли є черга кудись, ми можемо когось пропустити, це добра справа.
Допомагати. Так.
Ми можемо когось не ображати, це добра справа. А ну, дзвіни, є ще доповнення до нашого дерева?
Я вже відліпила.
Відліпила, молодець. А що там у тебе? Прочитаєш?
І я допомагаю і катаюсь.
Так, добре, молодець. А ну на приклеюй. Ми можемо зараз, як ми почнемо згадувати всі наші добрі справи, нам не вистачить цього плаката. Нам треба багато, ми цілу дошку, цілу стіну заклеїмо. Що ще, Соломійка? Ну, зараз напишеш. Дуже-дуже є багато добрих справ. І важливо, щоб ви пам'ятали, що їх треба робити обов'язково і завжди. Аріночка, треба робити добрі справи.
А яку зараз справу треба добре зробити?
Треба.
Слухати.
Так, і треба, наприклад, а є хтось, хто не знає цього, а ви вже такі дорослі діти.
Так, це гарна справа.
Вам це кажуть у школі, вам це кажуть батьки, ви маєте іншому підказати, що дуже важливо робити добрі справи. А ну, в мене є тут такі пазли. Ви складали колись пазли? А ну, зараз ми знаєте, як зробимо.
Так.
один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тако підуть ці дітки всі, і дівчинка, і Каріна. Ходіть сюди, ви складете спочатку, щоб ви бачили, ходіть до мене.
Каріна?
Але вам треба спочатку прочитати. Ходіть, ходіть.
Ви вмієте читати?
Ходи, Каріна.
Так. Так.
Так. Ану. Дивіться, тут нема багато. Ви читаєте, і що до чого? Тут має бути два вислови, але не заважайте, постаньте навкруг собі. Де початок? З чого починається початок речення, яка буква має бути перша?
От
Хто?
Не. К, до, ли, лю, ти,
Спочатку прочитайте, зараз подумаєте, я вам допоможу.
до, п,
Я думаю, що не так трошки на...
Ой.
Це, напевно, дивіться, це має бути перше.
Є.
Не одяг красить людину, а що?
Я почитала.
А ну підходить, не одяг красить людину, а то і собі має. Я думаю, щось не дуже. Чекайте, порвете.
Обережненько, не порвіть.
Обе... Ану.
Настя, може, поміняй місцями?
Ану, чекайте, у Андрія є тут якісь варіанти.
А ну, перечіть, що у вас вийшло?
Зараз прочитаєте, що у вас вийшло. Ану, Андрійко, добре, дуже добре. Ану, підходить таке, Андрій, як думаєш?
Настя, тебе добре було, лиш місцями поміняй.
Добре. Ану.
Ану, Андрій готовий прочитати.
Не
Прочитаєш, Андрійку, що тут на цьому пазлику вийшло?
той і
Ні, давай разом тако. Хто?
хто людям добре бажає, той і собі має.
Знаєте, що це означає? Коли ви бажаєте добра, воно до вас повертається. Коли ви робите добро, воно до вас повернеться ще більше.
А ну тепер
Ану, дивіться.
Перше слово має яке бути?
Ану, а добрі діла.
Велике. Настя.
Ану, пробуємо.
О, о.
Угу.
Ану, давайте. Ні-ні-ні, це тако окремо має бути. Ану, прочитайте це.
Так. А тепер читай.
Хто хоче прочитати?
Давай, Денис, почитай.
Давай, ану, тако обернемо.
Я.
Чи підходить, а ви скажете, підходить так чи ні?
Не одяг красить людину, а добрі діла.
Ану, може бути таке, що не одяг красить людину, а добрі діла. Ви чули колись таке чи не чули?
Що?
Що головне робити добрі справи, що можна бути одягненому не в найновіший одяг, а зробити добру справу, і ти будеш хорошою людиною. Ви хочете це зліпити.
О.
Правильно це вийшло.
Так.
Молодці! Сідайте за пару. Ану, ану, помаленько.
Я почекайте, почекайте, я знаю.
О, ану. Ну, зараз побачимо, що у вас вийде.
Ні.
Пробуйте, добре, пробуйте.
Да. Ні, ні,
Вам треба не пазли скласти, а вислів, щоб вийшов.
Щоб речення було.
Соломійка шукає, яким боком має підійти, а то треба читати.
О, о.
Добре, а ну тепер читайте.
Матвійку.
З чого починається?
Можна я?
Добре. А ну давай, як?
А ну читай.
А добрі діла.
Діла і крапка, так?
Не одяг.
Ні.
Васильку, з якої, е, з якого слова має починатися речення?
Не дуже.
Дивіться, тут все, а добрі діла. І закінчилося. Може бути хіба таке?
Так, молодець.
Поміняти.
Ану, давай.
О, переклади, переклади.
Це має бути, дивіться, два тако окремо і це окремо. Ану, пробуй, як це окремо має бути. Пробуй, Матвій. Ні, ні, окремо.
Не туляй, не туляй то все
Дивися, не тако, окремо.
А ви не пишете з
докупи.
Не треба то туди.
великої буквочки речення?
Це сюди, ану. Ану, тепер читайте, може таке бути?
Не одяг красить людину, а добрі діла.
Може таке бути?
Можна я? Так.
Молодці, ану.
Матвійко, хто, яка перша буква
Той.
Ану.
має бути?
А давайте попробуємо так. Той і собі має. Все. Що, хто має? Що має?
Іншим боком.
Ану.
Поміняй.
Ану, читайте, так може бути.
Хто людям, ой, хто людям до, до добра бажає, той і собі має.
Це що означає? Що якщо ви бажаєте добра, воно до вас повертається добро. Якщо бажаєте зла, зло теж повертається. То краще ж добро бажати, правда?
Так.
Молодці, сідай. Ну, хто може прочитати, що тут пише? Зверху.
Я можу. Я можу.
Давай.
Ви зараз живі.
Заразливі. Що це означає добрі справи заразливі? Як ви думаєте? Ну що це таке заразливе? Це то, що передається, правда?
Так.
І тут є добрі справи. Я вам тут це залишу, ви потім прочитаєте. І обов'язково ви маєте відірвати собі одну добру справу, можна навіть дві, яку ви маєте виконати вдома. Бажано сьогодні. Ну, якщо не встигнете сьогодні, то протягом цього тижня, добре?
Так.
Давайте я вам прочитаю, які тут є добрі справи. Помию посуду. Можете ви це допомогти зробити?
Так.
Дивіться, е, приберусь вдома.
Так.
Може хтось допомогти? Так. Переведу бабусю через дорогу.
Так.
Викину сміття.
Так.
Так, нагодую птахів.
Так.
Е, розвеселю сумну людину.
Так.
Допоможу матері.
Так.
Допоможу батьку.
Так.
Допоможу другу.
Так.
Витру пил.
Так.
Та це виходить, що ви все можете зробити. Ви зрозуміли, що ви маєте зробити. Я це вам тут залишаю. Ви подумаєте, що ви хочете взяти собі, і обов'язково ви маєте взяти собі добру справу, навіть можна дві. Якщо вам незручно буде звідси брати, десь ви собі це перечепите. Як ви думаєте, задоволені наші гості вашою роботою? Думаєте, задоволені? А ну зараз ми подивимося, що такий зайчик з е, циплятком, що вони нам принесли в цій писанці. Зараз, якщо я писанку відкрию, що це таке тут у мене? Ану. Ану, що тут пише? А де писанка? Дивіться, що тут пише? Трошки незручно вам, правда? Я, я тримаю пальчиком, вибач. Дивіться, це медальки за добрі справи. Я не знаю, чи всім вистачить, а ну?
Давай.
Зараз ідемо пробувати, чи це для всіх дітей, чи не для всіх дітей. Аріночка, дивися, що тобі є. За добрі справи медалька.
Тебе такого всяко на дерево.
А ну?
Добре справа пошла.
Зараз, може, комусь не вистачить, може, це не для всіх принесли.
Тримай.
Значить, ви добрі діти, ви робите добрі справи.
Що, ви хочете щось замінити?
І за добрі справи має бути винагорода.
Не подобається
Зараз будемо дивитися, ну Віночка, тебе винагорода.
Правда, ти вже добру справу зробив, він тобі поділився з тобою.
Так. То є у всіх, що всім вистачило? Молодці просто. І ще для вас є розмальовки такі. Я бачила, що ви вже, що це таке?
Писанка.
Е, ви вже, напевно, розмальовували її. Але малювання воно зайвим не буде. Чи ви захочете в класі малювати, чи ви захочете взяти додому, у всіх різні. А потім ви розкажете, зробите, може, виставку тут у класі своїх писанок, добре? Або чи додому, ви собі подумаєте, як ви хочете.
Так.
Ану.
Ну, то я буду.
Але треба дуже гарно старатися замальовувати, добре?
Ой, як
Так.
У нас вже почалася підготовка до Пасхи.
Місто в тебе це дуже гарно.
Усе я такі великі.
Хочеш інше? Зараз ми поміняємо.
Я хочу.
Давай, добре.
Поміняти.
Захочете собі? За... Можна, звичайно.
На яку? А ну давайте будемо зараз. Яку ти хотіла поміняти? Зараз.
Це були розмальовки спеціально для Арсена з цифрами. Може, якраз йому.
А яку ти хотіла поміняти?
Карінка, підходь, візьми собі, підходь,
А ну зараз ви.
Так, відкривай, яку ти хочеш.
візьми.
Почекай, почекай зараз. То добре не давати вибору.
Я перевертаю догори дригом і тоді даю вибирати.
Ану, давай. Ану, давай. Яку?
У мене вони вибирали, але не бачили, що.
Не, нічого тобі не підходить.
Я хочу такі великі.
Дивися, це великі ці. З чого є, з того можеш вибирати. А ну, у нас тут, крім цієї писанки, ще щось є. Такі дуже задоволені наші гості вашою роботою, що вони вам привезли
Оце я хотіла, це.
ще, якщо хочеш, поміняйся, якщо з тобою міняються.
Та не люблю.
Ну, не будеш малювати, я тобі на інший раз принесу щось інше. Дивіться, принесли вам такі смаколики.
А ті, хто не бере писанку малювати, смаколики не даємо.
Я буду малювати. Я буду малювати.
Не треба було давати.
Дивіться, чи ви не голодні.
Спочатку треба було, б вона вибрала писанку.
Так? Так.
О, дякую.
Дякуємо вам за роботу. Нам дуже сподобалося. Ви дуже чемні діти. І можна з вами сфотографуватися?
Увага, Андрійку. Андрій, так.
Можна?
Так. А всі сказали тепер що?
Достатньо.